Радіо Ми з України. З нами цікаво.
Усім привіт! З вами Оля Боровець. Необдуманий подкаст далі. Необдуманий, бо не знайшла ще формат і назву, і тема, яка спала на думку, доволі необдумана нині.
O.
Адже якщо подумати, немає підстав для суперечки, все логічно. Якщо людина народилася у день рівнодення, то тоді день і ніч були рівні. Якщо науковці помилилися і за століття календар зсунувся, це не скасовує того факту, що людина народилася в день рівнодення, незважаючи на те, які цифри написали в календарі.
Oh.
Але якщо у все це втрутити політику та релігію, наука нервово курить в куточку. Ви вже здогадалися, про що мова. Різдво з усім світом чи так, як Росія. Ця дискусія не вщухає в Україні вже кілька років, кілька десятків, може й сотень років. Далі розповім, у чому різниця календарів і з чого усе почалося. Почалося насправді усе з давньоримського полководця і диктатора Юлія Цезаря. Свого часу він сказав саркастично, що римляни завжди перемагають, але ніколи не знають, коли це трапилося. Саме Цезар за порадою грецького астронома Созігена, відштовхуючись від циклічних астрономічних подій на зразок весняного і осіннього рівнодення, директивно встановив тривалість року, відштовхуючись від сонячного циклу. Це й був юліанський календар. В ньому рік тривав 365 діб із четвертинкою. Четвертинки діб рахували раз на 4 роки, і кожного четвертого року до календаря додавали ще одну добу. Тобто тривалість лютого раз на 4 роки була не 29, а 30 діб. Ім'я Цезаря у календарі вшанували в латинській назві сьомого місяця. Тоді це був п'ятий місяць, бо в них новий рік приходив 1 березня. Так от, вшанували Цезаря місяцем Юліус, July англійською, липень українською. Пізніше імператор Октавіан Август виправив конструкцію високосного року і восьмий місяць на його честь назвали Август, серпень українською. Ну, щоб усе було справедливо, в цей місяць додали ще один день, ну, щоб не менше, ніж у Цезаря. Так серпень отримав 31-й день, який взяли з кінця їхнього року, з лютого, 29-30 лютого. Відтоді лютий має 28 днів звичайного року і 29 днів у високосний рік. У 325 році Перший Нікейський собор затвердив цей календар як обов'язковий для всіх християнських країн. Наразі ж все логічно. Але астрономи з часом з'ясували, що юліанський рік довший за астрономічний сонячний рік на 11 хвилин 14 секунд. Різниця близько одного дня за 128 років, тож за півтора тисячоліття календар почав відставати від астрономічних явищ на 10 днів. Саме це стало причиною введення у 1582 році григоріанського календаря. Григоріанський календар запровадив 4 жовтня 1582 року папа римський Григорій XIII.
Ну, ви розумієте, звідки назва? Саме за григоріанським календарем ми живемо щодня. Календарик у вас на столі чи в комп'ютері – це григоріанський календар. Григоріанський календар значно складніший. Крім високосних років кожного четвертого року, оцей лютий 29-28 число, він має ще й поправки кожного сотого та кожного 400-го років для більш точної передачі тривалості року, тобто періоду оберту Землі навколо Сонця. Я не буду вас втомлювати цифрами і розрахунками. Простіше кажучи, похибка в одну добу в григоріанському календарі назбирується за 10 тисяч років, в юліанському – приблизно за 128 років. До реформи календаря підштовхнув Великдень, точніше, точність визначення дати його святкування. З моменту запровадження юліанського календаря і до 16 століття виникла різниця в 10 днів порівняно з фактичним настанням рівнодення. Оскільки дата весняного рівнодення важлива для визначення дати Великодня, це створювало проблеми. Великдень календарно відзначали весною, в реальності вже було практично літо. Тож за наказом папи після 4 жовтня 1582 року настало 15 жовтня. Григоріанський календар сподобався не всім. Як ви розумієте, все нове люди сприймають важко, дуже важко. Протестанти вважали, що, цитую, краще розійтися з сонцем, ніж зійтися з папою. Англійці 170 років не впроваджували календар. У них протести були проти того, що в них вкрали 11 днів. Однак у день наказу папи в 1582-му григоріанський календар відразу запровадили в Італії, Королівстві Франція, Іспанії, Королівстві Португалія та Речі Посполитій, зокрема і на території України. 11 днів вилучили з календаря. У ті часи Львів входив до Речі Посполитої, де на григоріанський календар перейшли миттєво. Натомість на соборі християн східного обряду в Константинополі новий календар не прийняли. Відтак на початку 1584 року русини у Львові, які раніше святкували Різдво за старим юліанським календарем. Це не сподобалося латинському архієпископу Яну Димитру Соколіковському. Він наказав розігнати учасників процесії, а храми закрити. Люди поскаржились на архієпископа королю, а той наголосив, що календар вводили для порядку і він не може бути причиною порушення свободи визнань. Тож розганяти процесії та закривати церкви заборонили. Це була не остання календарна суперечка у Львові. 3 березня 1932 року у часописі «Діло» з'явилася стаття громадського та культурно-освітнього діяча Юліана Романчука. Він наголошував, що реформа календаря просто необхідна і святкувати треба з усім світом. А у газеті «Діло» в той час запустили опитування спільні чи окремі свята. На цю тему писав і Дженнік Польський. В одному з матеріалів зазначалося, що потрібно не тільки спільно відзначати польські та руські свята, а також перейти на одну абетку для розуміння думки і культури одне одного. У виданні «Діло» такі ініціативи розкритикували і, грубо кажучи, порадили полякам не лізти не в свої справи.
Водночас українські греко-католики, перебуваючи на початку ХХ століття у складі Польщі, не перейшли на григоріанський календар з політичних мотивів. Перш за все, не хотіли втрачати свою відмінну від польської ідентичність та прагнули зберегти зв'язок з українцями, які жили в Союзі і на той час вже таємно відзначали Різдво. Відзначення свят в одні й ті ж дні мало символічно поєднувати українців по різні боки кордону. У Львові календарні суперечки в 30-х роках загалом були доволі цивілізовані й мирні. А от у місті П'ятра-Нямц, це сьогодні Румунія, календарні суперечки переросли у вуличні сутички. У них вбили 4 людей, 20 отримали поранення, коли селяни, прихильники юліанського календаря, приїхали до міста, аби звільнити з в'язниці двох своїх провідників. Найдовше йшли до григоріанського календаря у світському житті православні. Українці та росіяни перейшли на григоріанський календар лише у 1918-му. Росіяни у січні, а українці у лютому. Українська Центральна Рада прийняла 12 лютого 1918 року закон про заведення на Україні числення часу по новому стилю і перевод годинників на середньоєвропейський час. Згідно із цим законом, після 15 лютого наступало 1 березня 1918 року. Того ж дня Україна перейшла на європейський час і опинилася в одному часовому поясі із Берліном і Віднем. Цікаво, що в радянській Росії Різдво було офіційним вихідним і відзначали його не 7 січня, а 25 грудня. Так тривало в радянській Росії до середини 20-х, навіть календарі є, доки не почалася антирелігійна кампанія, а далі Різдво в Союзі просто заборонили. Зараз юліанським календарем продовжують користуватися російська, грузинська, сербська, Єрусалимська православні церкви, а також Православна церква України та Українська греко-католицька церква. Однак, якщо мислити логічно і розуміти, що Різдво – це час народження Ісуса, і це народження сталося у певний день астрономічного року. В такому разі відзначення за григоріанським календарем, який виправив похибку римлян, є абсолютно логічним. Традиційно вважається, що Ісус народився у найдовшу ніч, але святкувати в багатьох народів прийнято день, коли світло перемагає темряву, а саме 25 грудня день стає більшим на хвилину. Логічно, що після Різдва, народження Ісуса, святкуємо Новий рік. Літочислення йде саме з часу народження Ісуса. А ще на це свято вже немає різдвяного посту у тих, хто святкує за григоріанським календарем. Натомість у прихильників юліанського календаря спершу стається Новий рік за світським календарем, а потім відзначають народження Ісуса, релігійне свято. Саме тому в українців і зберігся так званий Старий Новий рік. Це Новий рік за старим стилем. Логічно, що прихильники юліанського календаря не мали б зустрічати Новий рік з 31 грудня на 1 січня, а мали б все-таки зачекати 14 січня. З іншого боку, Різдво – релігійне свято, і суть його не просто у споживанні страв, а у святкових богослужіннях. Тож вірянам, попри їхнє особисте бажання, важко перейти на григоріанський календар самостійно. Якщо ж ви вирішили цьогоріч відзначати такий зимовий цикл свят за григоріанським календарем, не забувайте, що не лише Різдво, а й усі релігійні свята за ним відзначають на 13 днів раніше.
Ми з України. Це була Оля Боровець і необдуманий подкаст. Сподіваюся, кілька цікавих думок у вас таки виникло.